Друзі, я радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко, і ми продовжуємо щойно розпочатий практикум по SQL для дата-аналітиків. Хтось каже SQL, хтось каже SQL, єдиного стандарту не існує, тому кому як зручно. Я особисто кажу SQL, і це інструмент, який однозначно потрібен вашому портфоліо, вашому резюме. Вчити цю мову дуже легко, і ви отримаєте неабияке задоволення від самого процесу опановування SQL і роботою з базами даних. І справа в тому, що кожна база даних має свої особливості і відмінності. І незважаючи на те, що всі вони побудовані на, так би мовити, стандарті SQL, кожна пропонує свої якісь функції, надбудови, і в процесі написання коду будуть падати помилки, ми будемо бачити, що деякі функції відрізняються від того, що ми звикли до цього використовувати. Таке буває, це невелика проблема, і нам потрібно бути гнучкими, адже в наших проєктах бази даних будуть різними. І з чогось потрібно починати. Я для нашого SQL практикуму вирішив працювати з PostgreSQL. Отже, для завантаження бази даних PostgreSQL переходимо на сторінку Postgres. Посилання на сайт під відео, тут є документація, про це ми пізніше поговоримо. А нас цікавить саме завантаження. І обираємо актуальну операційну систему. У мене Windows. І далі для більш комфортного завантаження можемо перейти до встановлення такого помічника, який завантажить всі інструменти, необхідні для роботи одночасно. Тут обираємо останню версію, як найбільш актуальну, і знаходимо нашу операційну систему, переходимо до завантаження. Я можу відразу перейти до завантаженого файла і подивитися, що він пропонує. Отже, це помічник встановлення PostgreSQL на наш комп'ютер. Окрім самого серверу, встановлюється також програма, яка називається pgAdmin, тобто адміністрування Postgres. Це, власне, є програма, яка буде допомагати нам взаємодіяти з базою даних і писати код. Можна не завантажувати Stack Builder або командну строку, ми не будемо її використовувати в межах цього практикуму, або можна погодитися і завантажити всі інструменти. В принципі, далі будемо обирати, де саме встановлюється програмне забезпечення, якісь додаткові налаштування можна ігнорувати. Десь на якомусь етапі буде потрібно придумати пароль для доступу до бази даних. Не забувайте його, він нам знадобиться для того, щоб налаштовувати наші підключення. Отже, переходимо до кінця і встановлюємо програмне забезпечення на наш комп'ютер. А після встановлення ми вже можемо відкрити pgAdmin для роботи з базами даних. Я знайду цей інструмент тут, в пошуку. Так, він встановлений, відкриваємо його. Тобто, ще раз, pgAdmin – це інструмент для управління базою даних, для створення таблиць, створення баз даних, і це інструмент для аналізу. Ми будемо писати код, який буде повертати результати саме в цій програмі. І я не буду зараз фокусуватися на інтерфейсі, я хочу відразу побачити, що в нас є вже встановлено по дефолту. Ми бачимо в лівому віконці сервери, підключення, тобто, да, і бачимо, що є за замовчуванням створений вже PostgreSQL 15. Для кожного серверу, для кожного підключення є база даних. Ось вони, бази даних. І коли я відкриваю бази даних, я бачу всі доступні бази даних відповідно до цього підключення.
За замовчуванням у нас одна база даних, вона називається Postgres. Відкриваю її і бачу теж багато, багато різних об'єктів. І нас цікавлять схеми. Схеми – це є візуальне і логічне відображення всіх об'єктів, що відносяться до нашої бази даних. І до цих об'єктів відносяться таблиці. Зараз таблиць немає, і наша задача створити їх. Ну, ми створимо таблиці в новій базі даних на новому сервері. Але перед тим, як створювати базу даних, потрібно знайти якісь дані для роботи. Да? І для нашого практикуму я обрав дані, що стосуються заробітних плат в сфері Data Science. Отже, сайт Kaggle, я думаю, багато кому відомий. Це дивовижний портал з відкритими даними. Ми, може, колись окремо про це поговоримо. Але що потрібно розуміти, що після реєстрації нам доступні для завантаження дані. Я знайшов датасет, який відображає заробітні плати в сфері Data Science. Отже, ця тема нам близька, і це тільки підвищить інтерес до опановування SQL. За посиланням я можу завантажувати цей датасет. Після завантаження давайте подивимося, які саме дані ми отримали. Отже, я бачу, що ми отримали структуровані дані, це таблична форма. Давайте трошки налаштуємо ширину колонок, і ми бачимо, що кожна строка – це якийсь співробітник, тобто для якогось року, для якогось співробітника є його заробітна плата. І це є гарний приклад структурованих даних, з якими дуже зручно працювати, використовуючи SQL. Адже кожна колонка – це якийсь окремий атрибут, який ми спостерігаємо. Ми не можемо зберігати в межах однієї колонки різну інформацію або дані різного типу. Тобто, якщо тут заробітна плата, тут не може бути жодних текстових даних. І саме це забезпечує структурований підхід у зберіганні даних. І саме цю таблицю в наступному відео ми додамо до нашої бази даних, там вона буде зберігатися, і до неї ми будемо писати код, запитуючи ту чи іншу інформацію. Посилання на ці дані під відео, отже, будь ласка, завантажте їх, подивіться на них, подумайте про те, які можливі підходи до аналізу таких даних, які цікаві питання ми можемо задати для пошуку інсайтів в цьому датасеті. На сьогодні це все. Я дуже дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступному відео SQL практикум для дата аналітиків.